Саме так виглядають наслідки людської недбалості. День тому тут палало на площі понад гектар. І вогонь міг перекинутися на житлову забудову. На щастя, цьому запобігли рятувальники. Із настанням весни таких випадків збільшується. Якщо брати по Україні, їх тисячі. І кожен такий підпал – це шкода для довкілля, для тварин, які проживають у цьому середовищі,
Дивіться, до чого приводить людська недбалість. Природа. Біжи, малий. Біжи.
а також для людей, які дихають продуктами горіння. Отож, шановні громадяни, закликаємо вас не підпалювати суху рослинність, адже ваші дії приводять до непоправних наслідків. Окрім того, за такі дії передбачено адміністративну, а в окремих випадках і кримінальну відповідальність. Для того, щоб вам було більш доступно, я вам дам час ознайомитися з штрафами. Тепер ви ознайомлені з наслідками, які на вас чекають, якщо ви будете підпалювати суху рослинність. Але ми віримо, що ви цього робити не будете. Отож, бережіть себе, бережіть своїх рідних, не підпалюйте суху рослинність та у разі пожежі телефонуйте за номером 101.